Радий вас вітати, друзі! З появою ігор з відкритим світом ми стикаємось із безліччю різних завдань. Скільки б побічного контенту не було у грі з відкритим світом, нам все одно не уникнути основних сюжетних місій. Більшість таких завдань – це найкраще, що може запропонувати гра. Можливо, вам доведеться літати на штурмовому гелікоптері і підривати все навколо. Можливо, ваші суперсили будуть максимальними протягом 5 блаженних хвилин. А можливо, ви просто розслабитесь і послухаєте, як кумедні NPC сперечаються між собою. Ці місії не можуть бути ідеальними, і це нормально. Але деякі місії настільки далекі від досконалості, що ми проклинаємо їх за те, що вони взагалі існують. Вони викликають жах у будь-якого гравця, який наважиться їх виконати, і змушують вас пожалкувати про той день, коли ви купили цю кляту гру, в якій вони існують. Тож влаштовуйтесь зручніше, друзі, і приємного перегляду. Це 10 найгірших місій у відеоіграх з відкритим світом. Давайте поговоримо про Days Gone, а саме місії Неро. Ці місії з гри не обов'язково найгірші речі, але вони є чудовим прикладом одного з найбільш дратівливих типів місій у іграх з відкритим світом. Ви знаєте, місії з елементами стелсу – це такі місії, де якщо вас спіймають, то вам доведеться починати все спочатку. Вони досить розчаровують в іграх, які повністю побудовані на стелсі, не кажучи вже про ті, в яких є лише деякі елементи стелсу, як, наприклад, у Days Gone. І хоча є гірші приклади, їх реалізація в цій грі досить безглузда, і це виділяє її як унікально погано. У грі ви швидко дізнаєтесь, що Неро все ще існує у постапокаліпсисі. Вони проводять якісь дослідження, і ви хочете дізнатись, чим вони займаються. І вам дають місії, де ви повинні підслухувати, слідкувати чи ще щось там робити. Проблема в тому, що якщо вас спіймають, то це кінець гри. Розумієте, ці хлопці скрізь, і місце, де вони знаходяться, досить відкрите, тому дуже легко потрапити в полон. Все зводиться до спроби, помилок, повторень і повторень, поки ви не з'ясуєте точний маршрут, яким гра хоче, щоб ви пройшли повз охоронців. Це дратує, але найтупіша річ у цих місіях – це причина, чому вас можуть спіймати. Що я завжди не розумів, це те, що ці хлопці у своїх захисних костюмах, які виглядають дуже крихкими, насправді є абсолютно куленепробивними. У грі навіть не говорять про те, що ці захисні костюми якимось чином достатньо міцні, щоб відбивати кулі. Послухайте, якби вони одягли цих хлопців у броню для знешкодження бомб або щось подібне, я б повірив, але захисні костюми – це просто не має сенсу. У будь-якому випадку ці місії нудні, розчаровують і є повною нісенітницею. Це дуже прикро, але я вважаю, що решта гри набагато краща.
Assassin's Creed 3, а саме приклад по-справжньому жахливих місій у відкритому світі. Місії слідування, місія переслідування, називайте як вам завгодно. Це коли ви повинні слідкувати за машиною або людиною у певному радіусі, і якщо ви підійдете занадто близько або будете занадто далеко, то місія провалиться. А якщо вони вас побачать, то місія також провалиться. Такі речі завжди відбуваються якось несподівано. Вони завжди повільні та неприємні, і, на щастя, у більшості ігор вистачає здорового глузду їх більше не включати. Ігри серії Assassin's Creed в основному були тими, хто дійсно перестарався з цим типом місій. А справжній тріумф стався в Assassin's Creed 3. З місією, яку я назвав «Щось в стороні». Це місія, де ви повинні стежити за хлопцем по Нью-Йорку, і в ній є всі дратівливі аспекти однієї з таких місій. Це просто виведено на новий рівень, розумієте? Цей хлопець має якесь шосте чуття, коли здається, що він помічає тебе з будь-якого місця і незрозуміло яким чином. Стежити за ним з дахів не виходить, тож доводиться переслідувати його на землі. А там ситуація не краща. Assassin's Creed 3 відома своєю нестабільністю гра. Іноді вона просто не робить того, що ви хочете, і це особливо стосується її незручної механіки переховування в натовпі. У попередніх іграх вона працювала чудово, це досить була крута механіка. І я не маю жодного уявлення, чому вона стала такою недбалою у цій грі. Але це те, що перетворює відносно просту місію на величезний біль у дупі. Jak 2. Шокуюче складна гра з безліччю розчаровуючих і дратівливих місій на вибір. Але якби мені довелось вибирати найгіршу, то я б зупинився на цій. Полювання на лісові металеві голови з Хейвена. Звучить просто, але повірте мені, це зовсім не так. Проблема в тому, що всі ці вороги, на яких вам доведеться полювати, невидимі. Їх неважко помітити зблизька, але здалеку їх взагалі не помітно. А ці хлопці просто обожнюють підстерігати вас зненацька. Всього в цьому місті 30 ворогів, і ви повинні вбити їх усіх, не загинувши. Тут немає контрольних точок, тож якщо ви помрете всередині місії, то доведеться починати все спочатку, полювати на них і знаходити їх. А що ще більше засмучує, ви витратите всі спеціальні боєприпаси, які взяли з собою. Тож смерть робить цю місію ще складнішою. І якщо ви знаєте, як грається Jak 2, то це не схоже, наприклад, на Ratchet & Clank. Тут немає механіки прицілювання. Тож вам доведеться просто стріляти, молитись і сподіватись, я не знаю, щоб ви влучили в цих засранців до того, як вони влучать у вас. Але одразу скажу, у більшості випадках вони все одно влучать вас і влучать добряче. Серія Shenmue – це серія ігор, яка просто існує на зовсім іншій хвилі, ніж будь-що інше. Сюжет – це історія про помсту з елементами кунг-фу, але фактично ігровий процес більше схожий на симулятор життя. Це абсолютно не схоже на більшість сучасних ігор з відкритим світом. І саме це робить їх такими цікавими. Кожен, хто грав в першу гру, пам'ятає сумнозвісне водіння навантажувача, але сиквел примудряється якось перевершити це заняття чимось ще більш нудним і виснажливим. Перетаскування книжок.
Основний сюжет Shenmue 2 розповідає про те, як Рю намагається знайти місце знаходження стародавнього майстра Юан Даджу, і пошуки врешті-решт приводять його до храму Манмо. Саме тоді ви отримуєте завдання виконати цю міні-гру, де наш відважний герой повинен перенести купу книжок з бібліотеки до столів на вулиці. Судячи з усього, книги старі і потребують періодичного провітрювання, я не знаю, навіщо він тоді це робить. Під тим, що мається на увазі перенести купу книжок, мається на увазі щодня це робити, адже поки ви не просунетесь по сюжету до певної точки, вам доведеться займатися цим щоранку. Ваша ціль – винести 14 куп книжок на вулицю, що звучить неймовірно просто, але чомусь це не так. Випадково, коли ви несете книжку, з'являється дуже важке QTE, і якщо ви його пропустите, то впустите книжки на землю і вам доведеться починати все спочатку. Це насправді безглуздо, це напрочуд розчаровує і це просто відстій. Вам навіть не платять за ваші зусилля. Місії у іграх з відкритим світом не бувають набагато гіршими за це. У серії GTA є неабияка частка надокучливих місій, і багато з них, як не прикро про це говорити, є абсолютно жахливими. У GTA 3 багато чого з цього можна пробачити за архаїчність чи застарілість, просто тому, що GTA 3 була новаторською грою у багатьох відношеннях. Але цього все одно недостатньо, щоб виправдати цю місію, яка називається Espresso to Go. Це місія якудзи, мета якої проста – знищити всі кіоски з еспресо за 8 хвилин. Звучить досить легко, але є невелика проблема. Ви повинні самостійно з'ясувати, де знаходяться ці кіоски. Пам'ятайте, що в оригінальній грі мапа була складна і ви багато в чому покладались на свою міні-мапу. Тому якщо ви не користуєтесь проходженням або путівником, намагатися знайти ці речі, щоб їх зруйнувати, це як шукати голку в копиці сіна. Це ще один приклад надокучливої місії у старих іграх з відкритим світом. Якщо казати точніше, місії з таймером. Наявність таймера не завжди робить місію поганою, повірте мені. Але коли ви поєднуєте дуже жорсткий таймер з і без того неприємною метою, ви отримуєте рецепт болю. Я розумію, що багато нових ігор простіші, старі ігри були складнішими, але це просто смішно. Давайте поговоримо про оригінальну гру Spider-Man 2 і випадкову місію з кульками. Порівняно з усіма іншими типами місій у цьому списку, ця місія не така вже й складна. Це не якась велика подія чи щось таке, це просто кулька. Але вона дуже швидко набридає. І повірте мені, я люблю цю гру, але крик маленької дитини – один з найбільш дратівливих звукових фрагментів в історії відеоігор. Ну, добре, не один, є ще один.
А сама місія настільки коротка і безглузда, що просто діє на нерви, коли з'являється. Чи це тільки у мене, напевно. Звичайно, ви б могли просто пропустити її, знаєте, ніщо не змушує вас діставати тупу кульку цього хлопця. Але ви завжди відчуваєте себе придурком, коли пропускаєте її, навіть якщо це не має ніякого значення. Я маю на увазі, ну, ви ж людина-павук. Ви повинні робити все, що можете для порятунку людей і допомагати їм. Ну, супергерої, туди-сюди. Spider-Man 2 дійсно чудова гра. Вона дуже весела навіть зараз. Але якщо ти виконуєш цю місію, то відчуваєш себе ідіотом. А якщо не виконуєш, то відчуваєш себе придурком. Тож ти не можеш зрозуміти, як витримати такі речі взагалі. Жах. No More Heroes – це просто до біса дивний досвід. Перш ніж виконувати основні завдання з вбивствами, які складають суть гри, ви повинні заробити гроші, і одним з основних джерел доходу є центр зайнятості. На відміну від більшості ігор з відкритим світом, де під роботою зазвичай мається на увазі щось захоплююче, наприклад, зачистка ворожих баз, або участь в автомобільних перегонах, чи навіть робота таксистом. Робота в No More Heroes значно буденніша. Я маю на увазі справді банальні речі, такі як збирання кокосів, косіння газонів чи прибирання сміття на вулиці. У сиквелі їм вдалося зробити ці заняття веселими, перетворивши їх на невеликі аркадні ігри. Але в першій грі вони були насправді такі ж нудні, як і очікувалось. Для підстригання газону вам потрібно буквально підстригти всю галявину. В той час, коли треба збирати кокоси, треба обходити і бити пальми, щоб збити кокоси. Збирання сміття – це буквально просто ходити і збирати пакети зі сміттям, і нічого більше. Але найгірше, мабуть, винищення скорпіонів, коли доводиться блукати пустим полем, збираючи маленьких жучків. Вони крихітні, їх важко помітити, і якщо ви наступите на них, то вони вжалять вас, що уповільнює проходження гри. А часовий ліміт лише 3 хвилини. Але здається, що це найдовші 3 хвилини в твоєму житті. Ці місії навмисно погані чи просто погані, ми з вами ніколи не дізнаємось, навіщо вони створюють ці місії. Хто знає, але це не змінює того факту, що ці місії мене дратують. Та й не тільки мене, багатьох. Як для гри, заснованої на Сімпсонах, ви можете подумати, що Simpson Hit and Run буде досить легкою. Але десь на півдорозі ця гра перестає жартувати і перетворюється на одну з найскладніших гоночних ігор з відкритим світом. Існує кілька місій, які б могли підійти у цей перелік, але моя особисто найскладніша місія має назву «Налаштовані на вбивство». Це місія, в якій вам потрібно об'їхати і знищити 15 стендів за 1 хвилину і 45 секунд, що звучить так, ніби це має бути легкою прогулянкою. Але є кілька причин, чому це не так. По-перше, ви змушені стартувати на машині Globex, яка є неймовірно крихкою. Сам ліміт часу неймовірно суворий, а місцевість, через яку вам доведеться пройти, наповнена безліччю крихких об'єктів.
У будь-якій іншій грі з відкритим світом це не було б великою проблемою, але в цій, якщо ви розбиваєте занадто багато речей, то це викликає поліцію або призводить до ДТП, і якщо це трапиться, вам доведеться почати спочатку. Тому проходження цієї місії стає практично неможливим, якщо ви будете постійно все ламати. Якщо ви хочете пройти цю місію, вам доведеться грати на 100% ідеально. З огляду на те, що таймер місії лише хвилина 45, більшість гравців витратить на її проходження дуже і дуже багато часу. Ну, якщо я вже розповідаю про погані місії у іграх з відкритим світом, то ж мушу згадати про Supply Lines із GTA San Andreas. Це друга місія, яку ви отримуєте у Сан-Фієро, і вона вимагає від вас керувати радіокерованим літаком і розстрілювати кур'єрів, що роз'їжджають по місту. Задум чудовий, але є дві основні проблеми з цим завданням. Перше – це керування. Як не дивно. Спроба керувати звичайним літаком у Сан-Андреас є складною для багатьох. Але часом цей літак на дистанційному управлінні може здаватись неконтрольованим, пересуватись не так вже й погано, але насправді влучно стріляти в ціль неймовірно складно, особливо коли ви намагаєтесь влучити в кур'єрів на велосипедах. Інша проблема – пальне. Сьогодні з ним все не так погано, Rockstar повернулись назад і зробили показник витрати пального від прискорення. Тож сьогодні набагато легше грати, не витрачаючи його повністю. Але в оригінальній версії гри для PlayStation 2 ви були фактично в повній дупі. Паливо було обмежене в кількості, і це обмеження було неймовірно жорстоким. Тож поєднання системи кривого керування літака з невблаганним лімітом часом зробило цю місію однією з найбільш розчаровуючих місій в будь-якій грі за всю історію. Єдина хороша річ у тому, що вона не обов'язкова. Оригінальна «Мафія» була новаторською, коли справа доходила до сюжету у відеоіграх, але п'ята місія просто жахлива. Це та, що з перегонами. Автомобіль керується як човен на колесах, перегони неймовірно складні, і вони фактично просто кидають вас у них з мінімальною практикою. Самі перегони – це навіть не єдина погана частина місії. Частина, що передує їй, теж може піти під три чорти. Це моя думка. Частина місії, де ви повинні саботувати іншу машину, відганяючи її до механіка, а потім повертаючи назад. Так, поїздка до механіка трохи затягнута в часі, але дорога назад просто жахлива, тому що на додачу до сурового ліміту часу тепер ви повинні турбуватись про те, що машина може вибухнути в будь-який момент, якщо ви зіткнетесь з будь-якою маленькою перешкодою. А зважаючи на те, як складно нею керувати, це просто Тьфу, не хочу навіть думати. Це хардкорний симулятор їзди посеред того, що зазвичай є просто шутером від третьої особи. Зазвичай така екстремальна зміна у грі означає, що розробник мав би полегшити цю частину для гравців, які не вміють, наприклад, керувати автомобілем. Але не в цьому випадку. Ви повинні стати хорошим водієм, інакше ні. В оригінальній версії гри навіть не було налаштування складності, тож якщо ви хотіли дограти гру до кінця, то треба було просто витримати і пройти цю довбану фігню до кінця. Не було ніякого способу обійти це. Технічно зараз з новим ремейком ви можете пройти її. Все ще є варіанти складності, але не так все і погано. Насправді Мафія чудова гра. Але я вважаю, що ця місія в оригінальній олдскульній версії проклята. Це одна із найнеприємніших місій у відкритому світі всіх часів. Це лише деякі місії, які дійсно зводили нас з розуму в іграх з відкритим світом протягом багатьох років. Але існує безліч інших прикладів. Гадаю, у вас є також свій варіант, тож запропонуйте його у коментарях. Розкажіть про місію, яка вас звела з розуму, буде цікаво почитати. Хочу також подякувати вам за перегляд. Якщо відео вам сподобалось, підтримайте його вподобайкою і підпишіться на канал. Це найкраща мотивація для мене робити для вас більш якісні відео. Ну а я, як завжди, хочу побажати вам усього найкращого і до нових зустрічей.